Пропонуємо вашій увазі підручник з алгебри для сьомого класу авторів Василя Кравчука, Марії Підручної та Галини Янченко. Підручник створено за модельною навчальною програмою авторів Мерзляка Аркадія Григоровича та інших. Всі автори підручника працювали на кафедрі математики та методики її навчання Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. У пропонованому підручнику збережено основні концептуальні засади наших підручників з математики для п'ятого і шостого класів. Матеріал підручника поділено на три розділи, шість параграфів, а параграфи на пункти. Розділи йдуть в такій послідовності: цілі вирази, функції, лінійні рівняння та їх системи. У підручнику теоретичний матеріал викладено лаконічно, доступно для учнів сьомого класу. Ви бачите такий матеріал пункту одночлени, стандартний вигляд одночлена. Означення, правила, властивості виділено рамкою, а на зеленому тлі наведено інформацію, на яку потрібно звертати особливу увагу. У кожному пункті теоретичний матеріал намагалося подати так, щоб охопити все, що повинні знати учні, ну але подати його якомога простіше, коротше, доступніше. Ви бачите такий матеріал пункту рівняння з однією змінною, розв'язування рівнянь. У підручнику математичні поняття, правила, алгоритми введено так, щоб учні їх краще зрозуміли і усвідомили. Так, у пункті графік функції на рисунку сімнадцять для кращого сприймання учнями показано, як, маючи графік функції, шукати її значення за відомим значенням аргументу, там зелені стрілки, і як шукати значення аргументів, для яких значення функції дорівнює певному числу, фіолетові стрілки. Після теоретичного матеріалу пункту йде рубрика «Приклади розв'язання вправ», в якій розкрито способи розв'язування основних типів вправ, ну, показано, як можна оформляти розв'язання. У підручнику в окрему рубрику зібрано усні вправи. Їх складено так, щоб учні могли подивитися на поняття, введені в пункті, з різних точок зору, зрозуміти їх та осмислити. Далі йдуть задачі. Рожевими значками один, два, три, чотири виділено завдання, які відповідають початковому, середньому, достатньому та високому рівням навчальних досягнень. Є задачі для роботи в парі та для роботи в групі. Ну і як виглядають ці задачі.
Задачі початкового і середнього рівнів, пункту квадрат суми і квадрат різниці двох виразів. Завдання для роботи вдома виділено синім кольором. Задачі достатнього рівня, пункту функції та способи їх задання. Задачі високого рівня, пункту рівняння з однією змінною, розв'язування рівнянь. У підручнику багато задач практичного характеру. Наприклад, задача чотириста дев'яносто. Із двох боків парку, що має форму квадрата, зробили доріжки завширшки два метри. Потрібно знайти розміри парку, якщо відома загальна площа доріжок. Це задача з пункту квадрат суми і квадрат різниці двох виразів, який зазвичай задачами практичного характеру не переобтяжують. Задача вісімсот п'ятдесят п'ять. Зміст задачі такий. Двома автоматами, які мають різну продуктивність, мають розфасувати борошно. Скільки кілограмів борошна потрібно виділити кожному автомату, щоб завершити розфасування якнайшвидше? Це задача з пункту розв'язування задач за допомогою лінійних рівнянь. Приклад задачі на дослідження з пункту множення різниці двох виразів на їх суму. Ну, має бути висновок. Якщо сіткою певної довжини обгороджувати ділянки прямокутної форми, то найбільшу площу матиме ділянка у формі квадрата. Ну, таку задачу зазвичай розв'язують за допомогою похідної, але її можна розв'язати і на основі матеріалу даного пункту. І завершують матеріал кожного пункту рубрики «Вправи для повторення» і «Поміркуйте». Серед задач рубрики «Вправи для повторення» обов'язково є задачі, які готують учнів до вивчення наступного матеріалу. Це приклади задач рубрики «Поміркуйте». Задачі нестандартні, тому у відповідях до більшості з них є розгорнуті вказівки щодо розв'язування. У пунктах після задач середнього або достатнього рівнів йдуть інтерактивні завдання, за допомогою яких учні можуть перевірити свої знання і вміння розв'язувати задачі. Відкрити завдання можна за допомогою ку ар кодів або покликань. У кінці кожного параграфа наших підручників з математики для п'ятого і шостого класу є завдання для самоперевірки. В підручник з алгебри ми включили ще й інтерактивні завдання для самоперевірки.
Ви бачите перші задачі трьох різних завдань. Кожне завдання складено на зразок тестів ЗНО, містить задачі з вибором однієї правильної відповіді, на встановлення відповідності і задачі, відповіді до яких потрібно ввести самому. Вказано, з кількома балами оцінюється кожна правильна відповідь. Всього можна набрати двадцять балів. Якщо в задачі вже вибрав правильну відповідь, то це помічено зеленим кружечком. Якщо неправильно, то біля червоного кружечка він може побачити правильну відповідь. Це приклади задач на встановлення відповідності. Кожна правильно встановлена відповідність оцінюється одним балом. Ну, а це приклади задач, відповіді до яких потрібно ввести самому. Ну, в кінці показано, скільки балів набрав учень з двадцяти можливих, яка оцінка відповідає цим балам за дванадцятибальною шкалою. Деякі пункти містять рубрику «Цікаво знати». Наприклад, в такій рубриці до пункту «Графік функції», функція як математична модель реальних процесів, ну, підкреслено роль математики в дослідженнях інших наук. Так, планету, яку згодом назвали Нептуном, спочатку відкрили математично, ну, вирахували її положення на небі. І тільки після цього побачили телескоп. Потоком дано також невеликі інформації про відомих українських математиків Георгія Вороного, Михайла Кравчука та Михайла Остроградського. І покажемо ще, як виглядає довідковий матеріал. Насамкінець зазначимо, що, створюючи підручник, автори, крім реалізації всіх вимог програми, намагалися подати все так, щоб алгебра стала зрозумілим і цікавим предметом. Сподіваємося, що наш підручник стане вам у нагоді. Дякуємо за увагу!